Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за папугою. Папуга – це кольоровий та цікавий птах. Він вміє повторювати слова та звуки, які чує. В нього є голова, тіло, хвіст, крильця, лапки та дзьоб. Він весь покритий пір'ячком. Папуги – це осілі і кочуючі види, що мешкають в тропічних і субтропічних зонах. Вони вправно лазять по гілках дерев, використовуючи для цього не тільки лапи, але й дзьоб. Голос папуг – це різкі пронизливі звуки. Їжа їх в основному рослина, різні насіння, плоди та ягоди, деякі ласують нектаром. Папуги можуть стати чудовими друзями для дітей, але вони потребують догляду та уваги. Важливо пам'ятати, що папуги – це живі істоти, тому потрібно добре про них дбати. Дякую, малята, за увагу. До побачення!